Російські юристи, які займаються судом ООН, цього тижня, мабуть, святкуватимуть і, можливо, мають для цього підставу, але добре святкує той, хто святкує останнім. І Україна зберігає шанси виграти у Росії у цьому судовому органі. Мене звати Сергій Сидоренко, а ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Ми розкажемо вам про останні не завжди позитивні новини із Гааги. Отже, що відбулося на другому за цей тиждень слуханні у справах Україна проти Росії? Можливо, ви чули, що на першій такій справі суд задовольнив лише частину українських звинувачень проти РФ і, ну, по суті, не те, щоб виправдав Росію, але, ну, Росія звідти вийшла з відчуттям перемоги. Зараз була друга справа, вона, можливо, ще важливіша. Це справа, яка почалася у лютому 22-го року. Тоді, буквально за кілька днів після повномасштабного вторгнення, українські юристи подали, ну, треба сказати, революційну скаргу до Міжнародного суду ООН. 26 лютого, 2 дні після вторгнення, ми встигли підготувати доволі великі документи, передати сюди. Це під бомбами?
Ця справа народжувалась в потязі з евакуаційному з Києва до Івано-Франковська.
Наша заява до цього суду ґрунтувалася на тому, що російські посадовці, включно з Путіним, але далеко не лише він, ще з 2014 року звинувачували Україну в неіснуючому геноциді народів Донбасу. Звичайно, це все була брехня, і це підтверджено купою якихось заяв ООН, міжнародних органів, але керівники Росії це повторювали.
Защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Геноцид в отношении проживающих там миллионов людей, которые надеются только на Россию.
І от Україна подала позов про те, що Росія порушила Конвенцію про заборону геноциду. Це одна з ключових конвенцій ООН. Тобто, ну, по суті, цю конвенцію підписали разом із створенням самого ООН. Власне, Організація Об'єднаних Націй створена була у 46-му році для того, щоб більше ніколи не повторилося зверство Голокосту, щоб геноцидів у світі не існувало. В чому ж ми звинуватили тоді Росію? Ми не могли сказати, що Путін вже вчиняє геноцид, бо це були лише останні числа лютого. Ми ще не бачили, що відбулося в Бучі, не бачили Маріуполя, але наші юристи, а також їхні міжнародні радники вирішили зіграти дуже креативно. Ще ніхто так не використовував міжнародне право. Сказали, що по суті Росія винна у тому, що вона хибним чином використовує звинувачення на адресу України, мовляв, Путін же говорив, раз Україна вчиняє геноцид, то ми на неї нападаємо. Це означає, що Путін зловживає міжнародним правом і конвенцією про геноцид. Що визнання так званих ЛНР і ДНР відбулося з порушенням міжнародного права, що, власне, сам напад на Україну порушує конвенцію про геноцид. Це те, що ми доводили у суді. Що ж, яке ж рішення винесли? ФОРМАЛЬНО можна сказати про те, що суд переважно став на нашу сторону, тому що ця стадія розгляду справи була ще не розглядом по суті. Тобто зараз суд не мав визначити, чи Росія є порушником, чи Росія нічого не порушувала і чиста перед світом як скло. Зараз лише йшлося про так звану юрисдикцію, тобто чи має конкретно цей суд за конкретно цією конвенцією право розглядати український позов. І оскільки Україна підходила до цього позову дуже креативно, то відповідь не була очевидною. Але от важливо, що оскільки це питання юрисдикції, то Росії було достатньо зарубати на якомусь одному пункті, і справа би розвалилася. Але не сталося ні так, ні так. Росія висунула 6 заперечень, а суд задовольнив лише половину одного із них. Тобто, маленька частинка. І, по суті, це означає, що на наступний етап, на розгляд, по суті, іде лише частина українських звинувачень. Що ж саме відхилили і що лишилося? На жаль, відхилили дуже важливе. Відхилили те, що Україна намагалася визнати незаконним сам початок військової операції, тобто початок війни проти України, що, мовляв, Росія не мала права його починати, вторгатися в Україну на підстави цих брехливих звинувачень проти нас. Це розглядатися не буде. Суд вирішив, що це просто не є частиною конвенції про геноцид, і тому не буде, не є предметом розгляду. Але суд при цьому продовжить розгляд і має вирішити, чи дійсно, як стверджує Україна, звинувачення Путіна та інших проти неї, про те, що ми вчиняли геноцид на Донбасі, чи дійсно ці твердження є брехливими. І можна з чіткістю говорити, що цілком очевидно, суд має визнати ці звинувачення брехливими і виправдати Україну, тобто пояснити для всього світу, що Україна жодного геноциду не вчиняла. Для нас це абсолютно очевидно. Тобто навіщо продовжувати цей суд чи цей цирк, щоб доводити те, в чому ми не винні. Але як не дивно, от оця ось маленька і Здавалося б, не настільки важлива частина українського позову, насправді є для нас найбільш важливою, коли ми говоримо про протидію Росії на міжнародній арені. Бо як би нам тут не здавалося, що зараз весь світ за Україну, що всі чудово розуміють, що Росія – це агресор, але, на жаль, в багатьох західних, а тим більше не в західних, а в південних та інших країнах, це не так. І чимало людей, а також, на жаль, чимало політиків і навіть частина держав вважають, що насправді Україна була трошечки винна, що, можливо, не все так однозначно, і що, може, дійсно Україна притискала російськомовних жителів Донбаса, і тому Путін був змушений розпочати цю війну. Зараз, якщо, точніше не якщо, а тепер вже коли Україна доведе до фіналу цей судовий процес, ми зможемо показувати або мати на руках судове рішення, яке без питань визнаватиметься усіма державами і усіма урядами світу, яке чітко заперечить будь-які звинувачення у геноциді чи неправомірному поводженні з російськомовними жителями Донбаса з боку України. Звичайно, це не та перемога, яку нам хотілося би бачити. Звичайно, нам хотілося би, щоб задовольнили всі наші вимоги, але суд ООН – це матерія непроста. І не дарма цього ж тижня ми в ньому виграли зовсім не так, як хотіли. Утім, війна на юридичному фронті теж має продовжуватися. Навіть тоді, коли здається, що Росії вдається досягати хоча б часткового успіху. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за цим непростим процесом і розповідати вам про те, що відбувається у світі навколо України. «Європейська правда» розповідає найважливіше про НАТО, Європу та про роль України у світі. Тому підписуйтеся на наш канал, лишайте коментарі. Ми розповідаємо про все цікаво і без хайпу.